Про погоду.
Ой, мені мало трохи.
Наш Петро Кузик сьогодні чергує, і він, власне, розкаже, що зараз відчувається на вулиці, коли в нас, коли в нас це похолодання буде.
Але цей, але крім того, що Петя ще сьогодні ж буде нашим фактично амбасадором вчорашніх обстрілів, у тому сенсі, що він розкаже, як оговтується столиця і не тільки. От, і давайте зараз Петю побачимо. Звичайно, починаємо з погоди, тому що, ну, ми йдемо на життя, слухайте, ну, далі життя продовжується. Петь, будь ласка.
Доброго ранку тобі, Петь. Розповідай.
Доброго ранку, друзі. Входимо з дощами в другу половину листопада. Щоправда, пам'ятаємо роки, коли в цей час вже були морози. Цього року нам пощастило, що маємо плюсову температуру. І зараз я детальніше розкажу, якої погоди сьогодні слід очікувати у різних регіонах України. І традиційно розпочнемо зі сходу. Температура в регіоні чотири-п'ять градусів, а з обіду на сході дощитиме. Найтепліше сьогодні на півдні плюс дванадцять, Одеса, Миколаїв, Херсон, а буде із сонцем, можливі невеликі опади. На заході України не забувайте парасолі. Сьогодні в регіоні дощитиме, температура п'ять-шість градусів тепла. Ужгород, Івано-Франківськ і Чернівці сьогодні до плюс восьми. На півночі України сьогодні з обіду теж очікується дощ, температура чотири-п'ять градусів. В центральних областях шість-вісім тепла, в першій половині дня без опадів, а вже з обіду піде дощ. Такі прогнози синоптиків на центральну Україну. В Києві маємо на цей час три градуси, небо хмарне. Ближче до обіду, за прогнозами, буде дощ, а вдень температура сьогодні плюс п'ять у Києві. І для порівняння я хочу навести температурні рекорди. Найтепліше шістнадцятого листопада, а це плюс вісімнадцять, в Києві було двадцять років тому. Ну а температурний мінімум за всю історію метеоспостережень був тисяча вісімсот дев'яносто шостого року, тоді в Києві зафіксували тринадцять градусів морозу. Ну і добре, що зараз немає таких е, холодів, щоправда, цієї ночі буде мінус два в Києві, а вже завтра, завтра синоптики прогнозують в Києві перший сніг. Ось такі маємо погодні новини. Я з вами не прощаюся. Далі розкажу про наслідки вчорашнього обстрілу ракетами Києва. Також покажу будинок, який найбільше вчора постраждав. Одразу скажу, що туди ракета не влучила, туди потрапили уламки ракети, яку збили українські військові. Покажу цей будинок, в якому він стані, і розкажу, що з мешканцями цього будинку. Буквально за десять хвилин наступне ввімкнення. Вам слово.
Спасибі, Петь.
Так, дякуємо.
Першим побачиш, першим розкажеш. І вчора було багато суперечок про те, що це та ракета, уламки, тому що навіть потрапив в мережу отой свист, який є від ракети. Але бачиш, ти першим поспілкуєшся з Де Ес Ен Ес і покажеш все. І це фактично єдина точка після вчорашніх українських обстрілів, де постраждав житловий саме будинок.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з один плюс один» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з сьомої нуль нуль до десятої нуль нуль, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі один плюс один.